Так, ми прийшли з посилками.
А що це?
Це їда. Мальчик бігав. Так, мальчик бігав, добре. Все, давай, розпаковка.
Так.
У нас невелика сьогодні розпаковка, ёлку пора вже убирати.
Так.
Яйця.
Яйця.
А це обід баба зробила. Олія.
Олейна.
Добре.
Цукор.
Цукор.
Капіздра.
Капізда.
А по чому капуста пуста?
49.
49 росту вже 56 так.
Максим, іди розпаковуй мангал.
Два соси. Це все будете жарить?
Я не буду жарити, це малий взяв, я малому взяла. Будете їсти з сиром, вищий сорт, дитяче.
Сосиски. Та я не їм таке.
З сиром.
Дріжджі, молодці, що дріжджі взяли.
Добре.
Да.
Другий пакет.
Ще не є.
Мальчик, дай пакетик. Дай пакетик. Треба покупати треба, щоб ти був красивий.
Мальчик іде.
Е, Ну так зараз я буду.
Но женщина.
Я...
Це що?
Це одай, це мої труси лівчик, це в маленький розмір.
Добре, хорошо, всі.
Максимова невістка буде красива.
Хлібушек сірий, ще який білий.
Да, да. Ти його больше з телефону летить.
Та чого це куру взяли, як сока вдома є?
Действительно.
Що це на день народження?
Це я вже на день народження взяла краби.
Йо-йо. Ти хоч он не вічі?
Е, Ні, це не вічі, це другі, але теж не дешеві. Хороші.
Водний мір, це дуже хороший, дорогий.
А, Це я взяла на день народження.
Це хороший.
Кукурузу теж на день народження.
Добре. Це що, там ще одна кукурудза в нас.
Це теж на день народження. Ні, я цю взяла. Буду робити салатик.
Добре, тихенько на то цей. Ого, тут кілограмів три м'яса.
10 філе. А тепер покажи лівчики і труси. У мене невістка буде е, сама красива, походу.
Чому?
<laughs> Тому що воно малое.
Да, жди, ще нам невістках не хватало.
Воно файне, але маленьке.
Ще мало йому росту.
Ну, я, звісно, ще похудаю, але.
Нихуя собі мало.
Не чекай, що
Так ти теж вмієш говорити.
А ну покажи на камеру, який лівчик красивий.
Ого, чекай. Та чого ти такий малий взяла?
Це 85D.
Ну, правильно сказали, що де малий. Може, ти добрий буде?
Ну, я поміряю, я ще худаю. Труси файні, але теж, от труси малі будуть.
Дівчику.
Ну, бач, які.
Та що ти все, ма- та що малий буде?
Ну, я ще ж худаю. Дивись, тепер тубус за тисячу гривень.
Йо.
1200 гривень з доставкою. Шампура. Ти знаєш, що я в копійці побачила шампура 95 гривень 6 штук, а я за 1200 взяла.
Ну, так я тобі хотіла сказати, що тут є, але ж ти пішла.
Да ладно, а ну, відкривай, які я взяла.
Дорожчі взяла.
Я взяла красиві.
Яка різниця, як є? Бо...
Ну ладно, труси з лівчиком не повіриш, 390 гривень.
Це хуже, чим у Стаса в машині ремінь.
390 гривень, а ну йди купи такий набор за 390 гривень.
Ну да, лівчик один тільки стоїть.
Та де, лівчики по 2000 нормально.
Я й кажу, лівчик тільки.
А це непоганий лівчик. Ну, все, Максим, диви, маєш?
Добре. Так, а це що?
Потім, Максим, мангал. А ну, покажи, які вони.
Ну, це не будемо відкривати.
Покажи на відео шампур.
А ну, каже, повернися. Це ти, це ти будеш ходити на охоту.
Все можна в зальчик?
Та це шампура.
Яка разниця, він їх з дому і буде собі там пушку класти.
Ти Лінду дивилася?
Да.
33 гривні.
Ну, одного хоча б витягни. Файний?
Що таке? Чого ти ржеш?
Чого?
Ми думали, що воно таке велике.
Така довго.
Дерев'яна ручка, непоганий шампур. Де такі ти знайдеш в Аврорі?
Ну так вони стоять дофіга.
Ну, так 1200 гривень з доставкою. Десь даже 6 штук
Шість штук?
О, ще яке покриття.
і тубус.
Вместе з цим?
Тубус стоїть 350.
Ого.
Отдельно. А, та ви хочете мочі битися. Мочіть. Мальчик, вони мочаться.
На, кабель.
Тепер давай е, мангал складай.
Кабель. Ай, я то не хочу відкривати.
Та це баба не буде відкривати. Бля, мене купили пудель.
Давайте хай їсть поки тепле.
О, це качество, бля.
Ниточки припилипли.
Чекай, заберу трохи отсюди товар, потому
Дивіться, як Карлик красиво ви- викинув. д- д- Дивіться, як він красиво з кухні ви- викинув, викинув оте.
він шукає, що ви принесли, чи не бомбу.
Мальчик, ти його викинув правильно, воно нам не треба. Молодець. Ти бачиш, як він його ви- виштовхав? О, це, звісно, шикундес.
Да.
Карлик, іди отсюда, бо кіт зуби наздав.
Тут хай варять. Може, він малого забере, та я на малого хоч поникав.
Так хто йому дасть.
Ну, а нам ще, нам ще поставили. А що це було?
Сумку. Карлик, іди.
Бач.
О.
Сумочка, будеш ходити на природу.
Дуже удобно.
Спортивний будеш.
У вас є мангал, як ви з хлопцями ходите?
Так.
Може, Максим хлопців приведе, та треба буде кілограм десь м'яса взяти.
Маленький.
Правда, на цьому мангалі ми багато не спечемо.
Не факт.
Першо не буде тепло.
Не знаю, ми будемо до стола з Костю буду вибирати. Розкладного.
Помагай, Карлик.
Мальчик, тебе треба помити.
Це пиздець. А що він такий?
Ой-ой-ой, який вонючий. А ну підніми, я його відібрав.
Вонячик. А тут що, сітка є, диви, Максим? Пішов вон.
Нема.
А що це таке?
Бля.
Ну.
В голові потемніло.
Пошел вон. Бля, воно жирне. Є кріплення, прикольно.
Що тут добре?
Все, маєш мангал. Ну, бачите, як красиво.
Подожди.
Так та що та шість якраз, да?